Звернення до всіх українських моряків – це відео для вас. Якщо ви шукаєте свій наступний контракт у морі, ви в правильному місці. Candina Group – це міжнародна крюїнгова компанія, якій довіряють тисячі моряків по всьому світу. Ми вже понад 126 років поєднуємо моряків з надійними судновласниками по всьому світу. Ми не витрачаємо ваш час і ніколи не беремо оплату за працевлаштування. У Candina ми не беремо жодних комісій за розміщення. Ми віримо, що ваша праця заслуговує на повагу та прозорість. Ми набираємо фахівців усіх рангів – кадетів, рядових, офіцерів, інженерів для флотів по всьому світу. Ми розуміємо, як важко чекати між контрактами. Саме тому наш процес швидкий, зрозумілий і людяний. Ви отримаєте справжні оновлення, чіткі відповіді і реальні можливості. Тисячі моряків вже співпрацювали з нами, і багато хто повертається знову. Ми знаємо про всі жертви роботи в морі, довгу розлуку з родиною, невизначеність, тому кожен моряк для нас як частина родини. Ваша кар'єра важлива для нас. Якщо ви готові працювати з компанією, яка дійсно вас підтримує, зареєструйтеся та заповніть свій профіль у нашій базі Crew Inspector, щоб отримати пропозиції швидше. Коли профіль буде повністю заповнено, судновласники зможуть одразу побачити вашу інформацію, і це прискорить працевлаштування. Наша команда готова вам допомогти. Candina Group. Ваша кар'єра – наша місія.